І знову з радістю і з гарним настроєм вітаю вас я, Вікторія Бараннік, у своїй кулінарочці. Шукаючи нові рецепти, я обираю лише найкраще, адже хочу передати вам своє бажання вживати лише корисні та смачні страви. Сьогодні приготуємо дуже смачний смузі з вівсянкою і бананом. Я вже не дочекаюся тієї пори, коли все почне стигнути, коли почне стигнути фрукти, вишні, малина, полуниця, щоб можна було урізноманітнити смузі, щоб можна було готувати їх зовсім різними, щоб можна було насолоджуватися цією прекрасною стравою. Ріжемо один бананчик. Відправляємо його в блендер. Додаємо вівсяне борошно. Це були спочатку пластівці, а я їх подрібнила в борошно в блендері. Ви можете це зробити в кавомолці. Обережно висипаємо. І додаємо меду. Пам'ятаємо, що банан у нас солодкий, тому меду нам потрібно небагато. І додаємо склянку молока. Все зайве прибираємо і починаємо подрібнювати наш смузі. Ось і все, наш смузі вже готовий. До речі, смузі потрібно готувати якраз перед вживанням, тому що він збереже смак, збереже запах і всі корисні елементи, що потрібні нашому організму. Переливаємо в скляночки. Подивіться, який він гарний. За бажанням до цього смузі можна додавати будь-які фрукти. Але головне, щоб була основа. А основа в нас – це вівсяні пластівці і банан. Ну що ж, лишилося лише скуштувати. Дуже смачно. Я впевнена, що вам сподобається. Тому сьогодні зранку або ж завтра обов'язково приготуйте оце смачне смузі. Я ж бажаю вам приємного апетиту і закликаю вживати лише корисні і смачні страви. І прощаюся з вами до наступного ранку. До зустрічі!